Поквапитися з організацією контрнаступу закликає адміністрація президента США Джо Байдена владу України. Про це у великому матеріалі, присвяченому візиту глави Білого дому до Польщі, повідомляє видання «Політіко». Поїздка присвячена першим роковинам російського широкомасштабного вторгнення в Україну. Як пише «Політіко», багато американських офіційних представників вважають, що події на фронті зараз вступають у критичну фазу. На їхню думку, Україні слід поквапитися з організацією контрнаступу, щоб закріпити досягнуті минулої осені успіхи. Ще один фактор – час. У Вашингтоні побоюються, що рівень підтримки, який зараз демонструють країни Європи, може через якийсь час зменшитися, і приплив західної зброї в Україну може послабитись. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю італійським ЗМІ у суботу заявив, що Україна готується до короткої війни, яка має завершитися перемогою. Як таку в Києві розцінюватимуть звільнення всієї міжнародно визнаної території України. Він також підтвердив, що Україна зараз готує контрнаступ. При цьому президент допустив можливість, що українським військам доведеться відступити від Бахмута. Бої за це місто на Донеччині ведуться уже понад півроку. За словами Зеленського, Україна захищатиме місто, але не за будь-яку ціну і не для того, щоб усі загинули. Як пише британська газета The Times, Київ очікує, що союзники нададуть до 320 західних танків, але за поточними оцінками лише 50 бойових машин досягнуть лінії фронту на початку квітня. Як зазначає видання, така кількість танків навряд чи зможе вплинути на перебіг бойових дій.